Економія. Завдяки їй, переконані в обленерго, можна хоч якось змінити ситуацію щодо покращення подачі електрики та зменшення навантаження на лінії електропередач. Тому із проханням заощаджувати пан Шекета закликає всіх буковинців.
По нашим розрахункам, якщо навіть кожна четверта сім'я відключить 100 ватну лампочку, то це дозволить нам зекономити 10 МВт потужності. А це повністю достатньо для нас, щоб ми проходили оці моменти навантаження безболісно.
Такими діями, як зазначають на підприємстві, кожен зможе внести свою лепту в енергетичну безпеку не тільки області, але й країни в цілому. Робити щось із своєї сторони обіцяють і енергетики, вносячи графіки обмежень юридичних споживачів, які є найбільшими споживачами електрики.
Це «Кварц», це тролейбусне управління, це Калинівський ринок, це виробництво «Колос», це «Епіцентр», ну і там ряд інших.
Говорили також про невиплату всієї заборгованості водоканалом. З обіцяних 2 мільйонів гривень були виплачені тільки 900 тисяч гривень. Термін оплати спливає уже завтра. У разі її відсутності Олексій Шекета обіцяє відповідно реагувати.
Якщо розрахунки не пройдуть, якщо графік не буде виконано, то з вівторка ми будемо вживати заходи щодо обмеження постачання такого підприємства, як водоканал. І теж хочу підкреслити, що ми не жартуємо.
Із сторони держави обіцянки по пільгових виплатах за водоканал були дотримані. Кошти були перераховані в більшій кількості, ніж очікувалось. Далі справа йде за містом. Драматизувати ситуацію Шекета не хоче, адже, як зазначає, для сплати боргу залишилося майже 2 дні. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».